Ну що, я вже приїхала додому. Перш чим їхати в садовий центр, я заїхала на Політон, туди, де я їжджу, наші рівненські знають, там з машини торгують. Дивіться, які лимончики свіженькі. Огірочки купила, авокадо, грибочки свіженькі, трошки купила бананів, може, щось придумаю з ними. Ну, для дієти. Купила кілограм чищених креветочок. Купила, дивіться, яка хороша рибка свіженька, бачите? 400 гривень в них кілограм, вона без шкірки. І купила брокколі. Я вже не скуплялася 2 неділі. Ото, що в мене була риба в холодильнику, була грудинка, навіть більше, ніж 2 неділі. Мабуть, три я не купляла. От. А це поїхала і купила. Оце все коштує щось без пару гривень 2000, тому що це риба, креветки. Ну так собі. Це вроді би 75 гривень одна штучка. От, але мені воно ж буде надовго, тож їм то не можна сидіти на одній грудинці постійно, знаєте, і на тому хеку. Дивіться, біля тої машини, де я завжди купую, стоїть сьогодні бабушка така старенька, продає оцей бідна шиповник. Я кажу: "По чому вас там, по чому ви продаєте?" Вона стаканами. Ка 15 гривень стакан. Я кажу: "Давайте поміряйте, я всі вас заберу". 75 гривень. Я їй дала 100 гривень, вона аж сльози в неї вийшли. От. Думаю, скільки воно буде бідненьке стоять там, продавати цей шиповник. Забрала. Отаке. Зараз оце ложу в морозилку, трошки оставлю. Даже потім лучше з морозилки достану, щоб не розморожувалось. Для того, як я буду вечерю робити, буде смачненька вечеря. Брокколі, червона риба, креветочки, шампіньйони. І заллю обезжиреним йогуртом. От, і буде смакота. Лимончики, он які, бачите, гарні. Що це 70 написано, я не знаю, чи розмір, чи що там. Огірочки теж свіжесенькі, бачите, о. Хоч воно хімія, але мені ж треба трошки міняти, знаєте, їду. Хай скоріше своє росте, тоді буде смакота і запах, і смак. Шампіньйони теж, хто знає, як вони вирощені, вони ж як ростуть, хто його знає. Але на один-два рази приготую собі. Ми ще більше дихаємо таким, знаєте. А риба це взагалі, гляньте, яка, кажу, дуже свіжа, дуже хороша. Через що я люблю туди їздити, куплять. І у магазині я дивилась на оці хвости. Капець, морожені, переморожені, переце, а у неї о.
Свіжесенькі, бачите? Оце вони вже починають розставати трошки, то мені треба положити, кажу, в морозилку оце і це. Це то відріжу, а це не буду. Потім достану собі, проріжу торбинку і достану скільки треба. Ну, як буду готувати 4:30. А зараз я біжу в теплицю, я купила квіточок. От. Сьогодні я там нічого не купила, там ви бачили, я показувала, які ціни. Це капець. Я згадала, що моя ялинка, ота, що я вам показала, 11 600, що вона 2,5 тисячі коштувала. Це капець, це капець, які ціни. Треба вирощувати самі гортензії. У мене он є ще Лаймлайт. Я її наріжу кусочки, замочу сьогодні у перекись водню, щоб воно пролежало мені до завтра. А завтра візьму, отак само в горщик, як ото я вам показувала, вмочу у клонекс і поставлю, хай укоріняється. І розведу своїх багато, і всьо. Ну і що? У мене всього чотири сорти гортензій, чотири види. От. Хватить. Хватить, якісь другі квіточки, то ж вирощую щось. Та й таке, всім гарненького дня, мирного неба. Я пішла в теплицю. Може, посажу, то ще вам трошки покажу з теплиці. Я ще сьогодні там не була, зранку було дуже похмуро. Думаю, не піду сьогодні. А зараз пекло, поки я приїхала. Ще виїжджала з дому, здається, довго не була. А сонце капець яке. То там вже зараз, я представляю, під 40. Сьогодні мені треба Мастером підлить. Адміністратор групи, там, де інжириці я купувала, вона кожен день показує і розказує, що робить з інжирами. Це стосується новачків. Написала: а зараз пора уже піддобрювати універсальним добривом, яке має азот. То я підлю сьогодні Мастером. Піділлю Мастером, потім через 10 днів знов піділлю. От, а вона вже говорить, що з червня місяця не можна. Тільки треба калій, щоб зав'язувалися плодики смачні. У мене інжир дуже смачний, дуже. Я не пробувала, я їй довіряю, і я читаю, що пише про нього. І він ремонтантний, два рази плодоносить, морозостійкий, і що ще? <laughs> Щось ще. Отаке. Добренько. На цьому все. Всім здоров'ячка, бажаю всім самого найкращого. Миру нам в Україні, перемоги в Україні, щоб закінчилась війна, щоб все закінчилось і щоб ми жили дуже добре. На цьому все. До слідуючого відео. За все вам щиро вдячна. За перегляди, ну, за все, ви ж знаєте, за лайки, за коментарі, за підписки. Я пішла далі працювати. Це ложу в морозилку. Отаке. До слідуючого відео. Пішла садить квіточки.